Колись гарний парк, а нині засмічена та занедбана частина міста. Так можна описати рівненський гідропарк. Поліетиленові пакети, а також порожні пляшки. Уся ця краса знаходиться у середмісті Рівного. Постійне обговорення проблеми ніяких результатів не приносить. Натомість щоразу тут з'являється сміття. 4 серпня рівненська молодь вирішила знову підняти це питання. Аби продемонструвати міській владі те, що для них важливі рекреаційні зони міста, вони організували екозабіг.
Чому саме ця локація? Оскільки вона поруч до центру міста, і тут завжди вдосталь є багато сміття. І ми б дуже хотіли якось і заохочувати людей займатися спортом, і робити навколишнє середовище набагато чистішим.
Хоч свою акцію молодь і назвала екозабігом, її формат відрізняється від традиційного бігового марафону. В його рамках для учасників провели тренінг із сортування сміття.
В Рівному не так часто бігають і збирають сміття водночас. Спочатку у нас буде лекція по сортуванню сміття. Далі ми всі робимо гарнесеньку розминочку і робимо забіг. Це спочатку ми бігаємо два кола навколо яйця, і пізніше ми відпускаємо людей вільно бігати по усій території гідропарку, щоб вони вишукували сміття.
Долучилися до такої ініціативи близько 50 молодих рівнян. Кажуть, для них важливо, аби ця локація була чистою та доглянутою, адже у Рівному місця, придатні для відпочинку, можна перелічити на пальцях. До того ж у них постійно шумно та багатолюдно.
Я нещодавно в місті, я в ВПО. Ну, недовго тут, але мені дуже сильно подобається це місце і хочу, щоб екологія була така ж яскрава, як зараз. І ще краще. Усім бажаю, щоб усі пробігли дуже гарно цей забіг.
По закінченню екозабігу на учасників акції чекав пікнік у гідропарку. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.